Всім привіт, з вами я Dino_King. І сьогодні я вам покажу, як атакувати в Age of History 2 або Age of Civilization 2. І багато всього, що зв'язано з війною. Що іменно як атакувати, то ж, напевно, всі знають. А тобо я скажу так. Я тут знімаю для новачків, тому що коли я сам був новачком, я ту гру дуже часто видаляв, не міг грати, я її просто терпіти не міг ту гру через те, що я не знав, як атакувати. Ех. Ну, я вам нині покажу, як типа армію підвищити. Я граю зараз на пісочниці, може, треба було прокачатися, але просто мені було лень прокачуватися, тому я зайшов на пісочницю. Ну ладно. І покажу не тільки то, а ще щось дещо зв'язане з війною. А в кінці буде саме цікаве. Але воно пригодиться тільки для пісочниці, для режиму пісочниці. Значить, так швидко зараз. О, дивіться. Вас, щоб мобілізувати армію, треба нажати ось ту кнопку. І то вже залежить, скільки у вас грошей. Добре, я зараз швидко понамобілізовую армію і покажу новачкам, як атакувати. Я не мобілізувала. Значить, щоб атакувати, я буду на Білорусь нападати. Ну, просто не знаю. На Молдову можна було напасти. Буду нападати на. Ну, все-таки то гра, не обіжайтеся. Буду нападати на Білорусь. А тут пише в перших чотири ходи. Треба промотати до п'яти ходів. І тепер я можу оголосити війну. І як ж нападати? Беремо. Бачите, є така річ. Нажимаємо. І нажимаємо на ту галочку. Ось то. І все. Далі ось тако по планах все робимо. Ну, я швидко покажу, як я захоплюю країну, ну а потім в кінці ще дещо. Ось це для новачків. Так як багато хто з новачків, думаю, не знає, як атакувати. Тому що і я був таким. Я сам вже поняв, як атакувати. Вот, я зараз швиденько захоплю. Ускорити не буду, бо тому що я вже давно граю Age of History, можу швидко захопити. <clears throat> Ой, блін. Так, кстати, якщо ви армію випадково не туди відправили, нажимаємо на неї, на ось ту кнопочку переміщення. Нажимаю на ту провінцію, яку відправив, і на нуль. І тепер можете відправити туди, куди хотіли. То якщо ви випадково не туди нажали.
Є. А тепер, щоб повноцінно захватити, тобто, бачите, тут така фігня. Тепер, щоб повноцінно, бачите, ось тут збоку є така штучка. Чого я не включу? О, ось тут збоку є така штучка. Нажимаємо мирні переговори. І у вас є 45, а в Білорусі 69. Значить, все не вийде. Ви можете як хочете взяти, ну именно. Ой. Ну именно я окружу ось так от Білорусь. Ось так от окружу. Візьму окруження. Ну, дивіться. Хоп. Все. Ну а тепер саме головне. Ну як, саме головне то було, як нападати. А тепер я покажу вам чіт-коди. Вони можуть працювати всюди, але просто на простому режимі у вас мінусинеться зразу дуже багато. Пишемо хай. Арму set. Обов'язково пишіть хай. І воно веде, можна собі армію до 2 мільярдів. Тобто, дивіться. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Все. І тою армією можна атакувати. Во. Але ви головне не виходьте, так як я ще не вийшов. Бо тому ж доведеться наново писати хай. А якщо типа не виходите, то хай не треба буде наново писати. А ще один чіт-кодик, він пригодиться вже <clears throat> для тих, хто не в пісочниці грає. Хай. Просто пишемо арму. І вам додається 300 армії. Так можна безкінечно, але при тому гроші теж не віднімаються. Во. Ось такий чіт-коди я вам показав, як нападати в цій грі. Для новачків, то, думаю, корисно буде. Ну ладно, всім па-па.